А я не ревную.
Їх об'єднує не тільки спільна пісня, але й один на двох чоловік. Вісім років продюсер Юрій Нікітін прожив у цивільному шлюбі з Іриною Білик. Тепер же його дружина та мати двох його дітей – інша артистка Ольга Горбачова. Саме вона і стала нашим світським репортером на дні народження екс-суперниці. Зіркові мелодрами з життя Ірини Білик далі у світському житті. Нинішня допитує колишню.
Нема чого ділити і ні з ким вже не треба ділитись. Я, Ольга Горбачова, і світське життя не знайшло кращої кандидатури, аби привітати з днем народження Ірину Білик. Гарне почуття гумору – це запорука довголіття. Іра, у світського життя прекрасне почуття гумору. Я сьогодні посланниця Каті Осадчої. Вітаю тебе з днем народження. Нехай здійснюються всі твої бажання, сподівання і всі твої кохання нехай здійснюються.
Весь час думала, чогось не вистачає, але сьогодні мені усього вистачає.
То це вже назавжди. Ти зараз говориш про чоловіка, напевно, якщо всього вистачає.
Я кажу про ситуацію, яка не дає мені почувати себе нещасною.
З усіма попередніми була нещасною, навіть з моїм.
<laughs> Навіть з твоїм.
Бідолашна. Добре, що ти його залишила. Мучилась би все життя, а, а так я насолоджуюсь, дякую тобі.
У нас така сім'я велика. Був один чоловік, потім раз подарувала своїй подрузі, потім там щось там ще трапилось.
Ні, ну подарувала то таке, то вже...
Потім хореограф жив там з хореографом, потім ставить вже мені танці. Ну, це наше життя, що робити?
Ти сьогодні в свій день народження презентуєш альбом «Без гриму». Чому він такий був складний? Не так, як з іншими все складалось. Дуже тяжко, важко, люди зникали, які його робили.
Ну, люди, люди бувають різні. Я вдячна тим, хто зникав, хто брав гроші, зникав. Зараз всі, знаєш, там, ой, такий класний, такий крутий, такий офігенний. Я не офігенна, я просто нормальна. <laughs> Я просто Ірина Білик. Я хочу подякувати Оресту Галицькому. Це аранжувальник, гітарист, не тільки гітарист, музичний Я сподіваюся, менеджер, продюсер в майбутньому.
Ну, кому, як не мені, знати, що ти вмієш дружити, товаришувати з колишніми чоловіками. Як відбувалася робота з Орестом? Бо він вже був в статусі колишнього, а ти вже була в статусі заміжньої.
Ну, він приховував це завжди, але я хочу подякувати, він дуже талановитий музикант. І після цього альбому я хочу, щоб інші музиканти, співачки звернули увагу саме на це ім'я. Тому що, ну як сказати, привернути увагу до таланта, тільки з ним прожити декілька років. Де Катя Осадча? Оце одне, одне питання.
Катя Осадча, оце ти залишила мені пір'ячко і е, трошки полетіла.
І полетіло. Катя, алілуя.
Полетіла? Зіркова серцеїдка Ірина Білик зібрала навколо себе сьогодні коханих чоловіків. Колишніх ем, Юрія Нікітіна, Дмитра Коляденка, Ореста Галицького, нинішнього Аслана Ахматова. А де всі інші? Я піду шукати.
Life.
Я вітаю тебе з тим, що ви таки народили спільну дитину, хоч вона і музична, проте, напевно, так всі романи мають закінчуватись. Каті Осадчій ти говорив, що неможливо працювати з жінкою, якщо ти її не кохаєш. Ти все ще мав почуття до Ірини.
Пристрасть між нами завжди була, є і буде. Якщо б, напевно, не було цієї пристрасті і розуміння, знову ж таки, не було б такого гарного альбому, який сьогодні всі почують.
Але коли ви вже завершували роботу над альбомом, то у Іри вже з'явився чоловік, Аслан. Що він говорив про вашу пристрасть, коли ви ховали студії і доробляли цей альбом?
Аслан нам допомагав, приїжджав, слухав пісні. Я не пам'ятаю точно, коли він з'явився, але я думаю, що нашій спільній творчості він аж ніяк не завадив.
А ну скажи мені правду, от що відчувають один до одного чоловіки, колишні і теперішні? Те ж саме, що і дружини колишні і теперішні?
Я не відчуваю себе якогось, якимось там способом осторонь чи якимось чужим. Е, Іра дуже хороша людина, у нас чудові просто стосунки.
Ти зараз працюєш в основному з Дзідзьо. Як твоє керівництво ставиться до таких проєктів з такими артистками, які потребують увесь твій час?
Щодо ревнощів, немає, тому що я Іру познайомив з Дзідзьом, самим Михайлом, і вони в дуже хороших стосунках.
Аслане, вітаємо вас з іменинницею. Це перший ваш спільний день народження у статусі чоловіка і дружини.
Нет, второй.
Вы очень много путешествуете. Редко бываете в Киеве. Вы в Москве, в Америке, реализуетесь творчески. Сын растет. Это называется гостевой брак. Вы знаете такой ужасный термин?
Я, я не, не, ну, как-то это, мне кажется, такая пошлая терминология, я бы не стал так называть наш...
Это когда люди пытаются уместить отношения в какой-то формат.
Нам хорошо, мы счастливы, это самое главное.
Я думаю, все очень рады за вас, потому что за счастье Ирины Билык все переживают много лет.
Ну, это такого дорогого стоит в жизни, так что какая нахрен разница, сколько километров нас разделяет.
В Украине, да, узнали вас в первую очередь как мужа Ирины Билык, но вы фотограф, оператор, клипмейкер, режиссер, художник. Расскажите про вашу последнюю работу с Аленой Апиной, которая вызвала бурные обсуждения а, в российской прессе.
Удивить сегодня кого-либо постельными сценами, конечно, трудно, если только тебе не пятьдесят два года. Сколько, собственно, и есть звезде девяностых.
Это так очень, как бы это сказать, вот очень по-советски, что ли. Если раздевается Софи Лорен в, в неизвестно сколько ей лет, сколько бы ей не было лет, то э, все говорят: боже мой, какая прекрасная Софи Лорен, э, прекрасная, раздетая в своем возрасте. Но когда раздевается какой-то кто-то из наших артистов и при этом великолепно выглядит, и сексуальный, но при этом всем надо сказать: о, но ей же там хм, столько лет, как она могла, как она посмела просто.
Как она могла.
Ну, мне кажется, что это такая очень... Это не от большого ума.
Пані Оксано, не буду вихвалятися, але скажу правду. Ми вже всі знаємо один одного сто років, а виглядаємо так, не начебто нам тільки трошки за тридцять. <laughs> Ви можете пригадати, от скільки ви років з Ірою знайомі?
Ой, я пам'ятаю, напевно, одна із перших Іру, тому що Іра розпочинала свою кар'єру у Львові. Іра приїхала з Києва в моє рідне місто. Там була студія запи- звукозапису. І вони з Ірою приїхали, я пам'ятаю, я не знаю, хто ще пам'ятає, воно таке велике волосся, золотисте, таке довге, кучеряве-кучеряве. Така худюща-худюща, така красива-красива. І надзвичайно талановита. І, власне, у Львові Іра написала свої перші пісні. Це були українською мовою пісні.
Чи не було у вас колись думки дует заспівати?
Ми з Ірою кілька разів так в таких, ну, гарних, затишних компаніях сиділи, і вона каже, я для вас таку пісню написала, таку пісню. Вона дійсно написала для мене пісню. Потім я вічно, як завжди, не мала часу ту пісню взяти, її заспівати. Потім ми знову зустрічаємося. Я заспівала ту пісню, яку я для вас написала.
Я кажу: "Іра, пиши другу пісню".
Мамин синочок, головний гість на святі, старший син Ірини Білик, вісімнадцятирічний Гліб Оверчук.
Life.
Гліб, я знаю тебе з народження. Я тримала тебе на руках, коли ти був маленький. Я тримала корону над головою твоєї мами, коли вона одружувалася з твоїм батьком. А зараз ти вже наречений сам, стоїш біля мене і знаєш, які в мене думки? Я хочу бути твоєю тещею. Що робити?
М, Будем думать, будем думать. Заманчивое предложение.
Полінка в нас гарна, так? З твоїм хрещеним батьком вийшла.
Таки да.
Мій чоловік добрий хрещений чи таке?
Да, мы с ним созваниваемся, говорим всяким таким вещичкам интересным. Ну, конечно, хотелось бы чаще, иногда видеться, но у всех свои дела.
А я знаю, що ти вже не живеш з мамою, що ти живеш окремо. Це така воля, нарешті я сам, чи ти трошки сумуєш поки що за вашим спілкуванням?
Не, идеально просто, идеально. Никто не капает ни на что, все.
А було, було? Капало?
Конечно, нет, но просто как-то самому оно более уже подготавливаешься к самостоятельной жизни.
Ти був готовий до того, що у тебе в такому вже дорослому віці з'явиться молодший брат?
Я думаю, не был готов, но как бы что поделать, надо, надо как-то справляться. Но он хороший, он хороший, да, он веселый.
Розкажи нам про свій музичний гурт. Що ви граєте? Що ви плануєте? Чи шукаєте ви продюсера? В тебе багато знайомих продюсерів, <laughs> як і в мене.
Ну, пока мы с ребятами сыгрываемся, есть какие-то концерты у нас, но, но пока мы хотим просто найти себя. То есть мы из жанра в жанр прыгаем, хотим одно, второе, третье играть. И оно так получается, что у нас такая разноплановая группа.
А кому яке діло, що кума з кумом сиділа? Вітають улюблену родичку з іменинами Юрій Горбунов та Віталій Козловський.
Віталію, ми тебе вітаємо з заручинами, з тим, що ти, на жаль, <laughs> чи на щастя, позбувся статусу холостяка. Може таке бути, що просто твоя східна дівчина Раміна сказала тобі, що до весілля нічого не буде, що треба спершу одружитись?
Ні, просто я зрозумів, що настав такий етап в моєму житті, або я це роблю зараз, або я це не зроблю ще не знати скільки часу. Тому я зробив цей вагомий, е, на перший погляд для себе складний, але крок. І е, вже зараз е, технічно я готуюся до цього свята. Хоча вона, наприклад, просить, щоб ми не робили пишностей ніяких, щоб ми це зробили дуже тихо, по-скромному, розписались і полетіли десь за кордон.
Я одразу запитаю, оце за кордон мене збентежило. Глядачі вже, та всі вже знають, переживають, плачуться, пишуть до е, суду позов, щоб ви випустіть вже Козловського за кордон, тому що він дівчину повезе на Азовське чи на Чорне море. Коли ти повезеш його весільну подорож?
Ну, хочеться десь поїхати, звичайно.
А як? Тобі ж Кондратюк не дозволяє, твій екс-продюсер через...
Ми працюємо над цим питанням.
Підкупаєте суд чи Кондратюка?
Ні, ні в якому разі. Все по-чесному. Шляхом е- переговорів.
Я просто ж е, так само виходила заміж нещодавно влітку. Віталік, це такий стрес. Ти просто, може, послухай дійсно дівчину.
В тебе стрес з досвідом.
Я не спала два тижні. Я контролювала все, тому що я, ти знаєш, що телеведучка, артистка, і я хотіла, аби все було бездоганно. Але це було безглуздо. Як ти впораєшся з цим?
Ну, ти знаєш, переживши одного разу, якщо ти переживаєш одного разу сольний концерт в Палаці Україна на головному...
Весілля – це ваше.
Ось, я думаю, що наступним кроком має бути весілля.
Ну, як ти без мене? Не сумуєш?
Веселюсь.
І нормально без мене на дні народження, так само весело, як і зі мною.
Не так. Не так весело, конечно.
А за колишньою своєю не сумуєш?
Не.
Ти ж її образиш зараз. Я кажу ні, то співала інша співачка.
А, это другая, конечно, да, я понял.
Ти випиваєш?
Но я же не пью, пост.
Ідеальний чоловік. Чим ти думала, Іринко, іменинниця ти наша улюблена?
С днем рождения, Ирина Билык. Счастья, здоровья и любви.